Додавання властивостей товару до загальної таблиці властивостей. Для того, щоб додати властивості до товарів або відредагувати їх, необхідно зайти в загальну таблицю властивостей. Для цього переходимо до будь-якого з розділів продукції або до будь-якого товару. Праворуч бачимо елементи адмінпанелі та знаходимо серед них вкладку «Властивості» або «Характеристики» чи Properties. Наводимо на вкладку курсор і натискаємо на іконку зі значком Т. Ось ми й увійшли до загальної таблиці властивостей, де можемо додавати нові або редагувати поточні. Щоб додати нову властивість, потрібно створити розділ, наприклад, у нас це буде колір. І в ньому ми додаватимемо всі потрібні кольори, тобто об'єкти в розділі. Щоб не заплутатись, слідуємо далі. Натискаємо кнопку «Додати розділ», вона знаходиться внизу і підписана скорочено як плюс доп R. У вікні вписуємо назву розділу, наприклад, колір, а далі вказуємо тип поля. Як правило, це випадаючий список. Усі типи полів розглянемо детальніше в інших відео. Далі в полі під назвою «Показувати у виборі» потрібно вказати «Ні» або «Так». Це поле відповідає за виведення властивості у фільтрі відбору, які відображаються у розділі продукції. Далі вказуємо участь у пошуку та за необхідності вказуємо число у полі сортування. Також у вас можуть бути поля назви для вивантаження властивостей в маркетплейсах, наприклад, Розетка або Пром, а також кілька мовних версій. Після введення всіх даних натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер у нас є розділ властивості під назвою «Колір», і до нього потрібно додати всі варіанти кольорів, які можуть бути в товарах. Для цього біля назви розділу натискаємо на іконку зі стрілочкою для переходу всередину розділу. Тепер тут створюємо необхідні нам об'єкти, тобто варіанти кольорів. Натискаємо внизу кнопку «Додати об'єкт», скорочено підписаний як плюс доп об. У новому вікні заповнюємо дані. Спочатку прописуємо назву, тип поля та сортування. Натискаємо кнопку «Зберегти», і об'єкт з варіантом кольору у нас буде доступний для підключення до товару.